Є впресовочні, є трошки довші, є трошки коротші. Це і це. Ті, що довші, вставляємо сюди, в середні маленькі дирочки. Ставимо потім ножки, плюс-мінус, щоб отак було. Ставимо кришку зверху. Фіксуємо стойками, щоб не розболталося. Зверху запихаємо, от, вже не знизу, а зверху запихаємо ці чуть ті, що коротші були. От один довший, цей, що на стойки йшов, цей, що коротший, сюди. Перевертаємо, і тут у нас от сюди ми вкрутимо ці впресовочні гайки і їх дотягнемо. І от, тут ми їх підтягнули, і потім вони собі повинні, коли буде дотягувати, звідси будеш дотягувати, вони сюди собі нирнуть туди. Взяти фіксатор різьби. Все.